Без військового стану, але з військовим податком. З серпня півтора відсотка із зарплат чи інших винагород за працю відраховуватимуть на посилення обороноздатності держави. Також це стосується виграшів у лотереях. Та механізм сплати воєнного податку поки не відпрацьований.
Станом на сьогоднішній день поки що не відкрито рахунки у казначействі щодо зарахування даного податку, але закон набрав сили з третього серпня цього року, тому по виплатах за серпень місяць уже такі утримання і перерахування до бюджету військового збору в розмірі один і п'ять відсотка повинні роботодавці здійснювати.
За попередніми підрахунками, до кінця року ужгородці сплатять до державної казни від трьохсот п'ятдесяти тисяч до півмільйона гривень.
Я, в принципі, погоджуюсь, якщо вони дійсно ці кошти будуть спрямовуватися на підтримку нашої армії.
Все ж таки, це для нас гордість, якщо у нас армія у хорошому стані. Для України це позитивно.
Закарпатці погоджуються, підтримувати армію треба, нарікають на зволікання чиновників.
Я думаю, правильно в такій ситуації кризовій. Ну, але це би мало бути давно вже так. Ну, в програмі, в бюджеті мали би гроші давно вже бути закладені. Не тільки якщо чекати такий кризовий стан.
Я вважаю, що має бути, ну якщо це й до кінця року, то має бути тільки, е, як то, в великих підприємствах можуть віддавати податок.
Варіативний податок, за яким багатші платили б більший відсоток від доходів, в нинішній економічній ситуації ввести неможливо, переконують експерти.
Що ними нагромаджені незаконно. Багато підприємницьких структур бізнесу працює в тіньовій економіці. Якщо вдасться вивести, а це потрібно і відповідні заходи здійснити, то такі надходження будуть в багатократ більші, а не на словах.
І додають, воєнний податок повинен діяти на постійній основі.
Така моя армія потребує постійного фінансування і треба узаконити такий податок.
Завдяки військовому збору до початку наступного року уряд планує оподаткувати українців майже на три мільярди гривень.